Ви ще запитуєте, чи можна якось об'єднати комп'ютерні ігри з активним відпочинком? А громадська організація «Джерело» вже другий рік відповідає на це питання, організувавши у Рогатинському районі вдалу альтернативу – лазертаг. Це військово-спортивна гра нового покоління, яку у нас вже встигли полюбити. Тож її молоді та активні ініціатори спільно з Рогатинською міською радою провели шкільний турнір.
Ми вирішили їх організовувати для того, щоб виховувати нашу молодь, щоб вони більше знайомилися, що таке військово-прикладні види спорту. І насамперед це весело, цікаво, гра. Як бачите, діти бігають, їм дуже цікаво і весело.
Минулі вихідні згуртували в урочищі Пікула молодь з усіх куточків району, адже участь у турнірі була абсолютно безоплатна. У двох вікових групах змагались 36 команд, у кожній з яких 5 основних та кілька запасних гравців. Галявина перетворилась у поле битви, що вимагало фізичної підготовки і тактичних розрахунків, а мальовничі пагорби стали трибунами для десятків уболівальників.
Ми залучили 40 шкіл району, об'їздили всі школи, розказали дітям за змагання, що вони можуть в них взяти участь. Ось участь в цих змаганнях безкоштовна завдяки фінансуванню міської ради Рогатинської та громадської організації «Джерело». Ось ще організаторами є відділ освіти. Завдяки відділу освіти нам підписали положення про змагання, з яким ми їздили і розказували про ці змагання в районі.
Турнір відбувався за груповою схемою. Перед кожним батлом командам розповідали правила та нюанси лазертагу, тож вже після першої гри задоволені учасники ділились враженнями.
Файні, прикольні.
Суперове, все сподобалось.
Як і задумували організатори, лазертаг став універсальною грою, безпечною для будь-якого віку і цікавою як для хлопців, так і для дівчат. Можна було побачити команди, у яких представниці прекрасної статі кількісно переважали або й взагалі були капітанами.
Вона не дуже здається, що чоловіча, і дівчат багато, що її грає. З нашої школи то є дівчата навіть з класу, які їхали, а там може бути лише один хлопець.
У нас така, можна сказати, незвичайна команда, бо в нас більшість в команді дівчат і всі сумнівалися в нас, але минулого року ми виграли друге місце по районі.
Жага до перемоги додавала наполегливості школярам, особливо тим, хто вже давно полюбив лазертаг. Кажуть, він захоплює з перших хвилин, вимагає зосередженості, а основне – командної гри.
Мені дуже подобається лазертаг, це цікава гра, спортивна. Я дуже часто приїжджаю сюди і грати. Зараз відбуваються змагання, це дуже напружено І ми хвилюємося, щоб як якомога найкраще і зайняти перше місце.
Не менше сподобалась гра і новачкам, і хоч дебютувати з перемоги не вдалось, вражень вистачить надовго.
Класно, але те, що ми трошки не підготовлені. Як батько говорить, головне участь, а не перемога.
Фіналісти турніру продовжили боротьбу наступного дня. У молодшій віковій групі перемогу святкували школярі з Конюшок, а у старшій тріумфували учні Заланівської ЗОШ. Їм вручили кубки і медалі, а крім того, володарів перших місць чекає абонемент на 5 годин безкоштовної гри у Лазертаун. Зоряна Дзера, Оля Іванець, Дмитро Беркій, Рогатка ТБ.